Хоча в минулому місяці нам вдалося зменшити вказану заборгованість е, на п'ятсот шістдесят тисяч, е, ситуація не є настільки райдужною. Е, Борг становить е, одинадцять мільйонів, в, що становить нуль цілих сім десятих відсотка до фонду заробітної плати. В принципі, показник, е, я не скажу, що є е, найбільший по Україні. Єдине, що неприємно, що якщо в минулому році ми твердо тримали третє місце, друге, третє місце по Україні, зараз е, за ре- станом на перше нуль четверте по вказаному показнику область е, на фоні України має сьоме місце. Е, Маю бачення, що квітень місяць е, покаже набагато кращі результати. Досить чималий кусок роботи зроблений по цим е, питанням.